От скажіть чесно, коли ви востаннє збирали насіння кропу? А може, просто вирвали сухі парасольки і кинули в компост? Ех, дарма. Бо ці маленькі зернятка – це і смак, і здоров'я, і навіть трішечки магії з бабусиних часів. Гарного вам врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні мова піде про насіння кропу. А ви напишіть в коментарях, чи збираєте насіння кропу, чи ні. Ставте, звичайно ж, вподобайки під відео. І підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. А ми розпочинаємо. Насіння кропу збирають тоді, коли парасольки вже підсохли, але ще не почали осипатися. Найкраще це збирати у суху погоду, зранку або ввечері, щоб вони не були вологими. Можна також не просто збирати зразу з парасольок, а зрізати ці парасольки, зв'язати в пучечки, підвішити догори в затінку. Так вони будуть доспівати, а насіння буде дуже легко обтрушуватися. Зберігати насіння можна в скляних баночках або полотняних мішечках, головне подалі від вологи. І от вам маленький секрет. Чим довше насіння зберігається в темряві, тим краще зберігає свій насичений аромат. Використовувати можна насіння кропу по-різному. Додавати його в маринадах для огірків і помідорів, додавати до хліба чи домашніх сирів, коли ви щось готуєте на кухні, заварювати чай для спокійного сну, додавати в їжу для кращого травлення. Тому що користі від насіння кропу ой як багато, тут цілий список. Насіння кропу має широкий спектр лікувальних властивостей, завдяки чому воно використовується в різних сферах медицини. Основні активні компоненти насіння кропу включають ефірні олії, флавоноїди, фенольні сполуки, вітаміни та мінерали. Завдяки своїм корисним властивостям насіння кропу може мати позитивний вплив на організм. Ось кілька ключових лікувальних властивостей від насіння кропу. По-перше, це протизапальна дія. Насіння кропу має виражений протизапальний ефект, який допомагає знижувати запалення в організмі. Ця властивість особливо корисна при лікуванні захворювань шлунково-кишкового тракту, таких як гастрит та коліт. Лікувального впливу можна досягти, вживаючи насіння кропу в якості настоїв чи відварів, або також перемелене насіння кропу додавати в страви. Це також дуже корисно для шлунково-кишкового тракту. Також насіння кропу має сечогінну дію. Воно сприяє виведенню зайвої рідини з організму, що допомагає при лікуванні набряків та гіпертензії. Сечогінна дія також сприяє покращенню роботи нирок та зменшенню ризику утворення каменів у нирках.
Також насіння кропу має антиоксидантну дію, які захищають клітину від пошкодження вільними радикалами. Це сприяє уповільненню процесів старіння та зниженню ризику розвитку хронічних захворювань, таких як серцево-судинні захворювання та рак. Також антимікробна дія. Ефірні олії в насінні кропу мають антимікробні властивості, що допомагають боротися з інфекціями та покращувати імунну функцію. Вони ефективні проти низки бактерій та грибків, що робить їх корисними при лікуванні інфекційних захворювань. І також седативна дія. Насіння кропу може заспокійливо впливати на нервову систему, що допомагає при стресі, тривозі та безсонні. Ой, це нам зараз дуже потрібно. Воно також може покращити якість сну та загальний психоемоційний наш стан. А ще колись у селах мами носили в кишені вузлик з насінням кропу. Казали, він захищає немовля від дурного ока. Хто знає, або хто чув таку прикмету, напишіть, будь ласка, в коментарях. Може, воно й працювало, може й ні. Хочу почути вашу думку. Отже, зафіналимо. Тож наступного разу, коли бачите сухі парасольки кропу, не викидайте їх. Пам'ятайте, у цих крихітних зернятках зберігається і смак літа, і шматочок здоров'я, і трішечки старовинної мудрості. І все це у вас під рукою. Отаке сьогодні було відео про насіння кропу. Напишіть в коментарях, чи використовуєте ви, чи знали про корисні властивості насіння кропу. Ставте вподобайки під відео, якщо вам воно сподобалось. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.